Отож, ми продовжуємо говорити про гучний скандальний закон 12414. І в нашій студії вже є наша гостя, народна депутатка Галина Васильченко. Пані Галино, добрий день. Слава Україні! Рада вітати вас у нашій студії.
Героям слава, рада вітати.
Так, пані Галино, дуже цікаво теж послухати сьогодні і вашу думку, і позицію стосовно цього скандального закону. Що ви можете сказати?
Однозначно засуджую прийняття цього, хотіла сказати, законопроекту вже закону, оскільки він і підписаний президентом і опублікований в відповідних ресурсах, тому вже насправді набув чинності і став законом. Це голосування вчора в сесійній залі насправді вважаю ганебним. Найперше і стосовно процедури, нагадаю, як все приймалося, буквально перед 9 ранку терміново було скликане засідання правоохоронного комітету, де були прийняті ці поправки, які повністю обмежують і скасовують незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. І в цьому контексті збільшують повноваження генерального прокурора. Потім терміново внесений на розгляд в сесійну залу, і 263 народних депутати підтримали це рішення. Дуже прикро, що це відбулося. Далі в дуже терміновому порядку законопроект було підписано головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком та передано на підпис президенту. І вже ввечері також був цей законопроект підписаний президентом і опублікований на відповідних сайтах, ресурсах. Ми зі свого боку, ті народні депутати, які проти обмеження незалежності і позбавлення незалежності антикорупційних органів, подавали блокуючі постанови зі свого боку. І хочу сказати, що вони не були зареєстровані. Нам прийшли відповіді від апарату Верховної Ради з тими моментами, як, власне, все швидко відбувалося, як швидко був підписаний законопроект головою Верховної Ради, переданий на підпис президенту і все інше, і що у зв'язку з цим наші постанови не реєструють. Тим не менше, ми, народні депутати, цілий ряд народних депутатів, зараз ініціюємо подання до Конституційного суду. Зокрема, колега з моєї фракції Ярослав Юрчишин взяв лідерство у цьому процесі, і ми збираємо зі свого боку 45 народних депутатів, які зможуть підписати подання до Конституційного суду, аби визнати те, що з порушенням відповідних конституційних процедур приймалося це рішення в стінах Верховної Ради.
Але тут би хотілося мені звернути увагу і наголосити на кількох важливих моментів, окрім юридичних, процедурних, які, власне, відбувалися і станом надалі відбуваються в стінах Верховної Ради, поміж народних депутатів.
Угу.
Тут, на моє переконання, вчора суспільство, українські громадяни показали свою позицію, коли вийшли ввечері у різних містах України – Києві, Львові, Одесі, Тернополі, Дніпрі, також мені писали із Чернівців, з Франківська, і в менших містах, не тільки в обласних центрах. Люди, зокрема молодь, вийшли на вулиці висловити свою чітку громадянську позицію. Багато людей, можливо, навіть в деталях не розбиралися, чим саме займається НАБУ, чим саме САП, але дуже добре знають і пам'ятають, за що стояв Майдан, за що була Революція Гідності. І також знають, що, власне, побудова незалежної, антикорупційної, ефективної дієвої інфраструктури – це були наші вимоги українського суспільства, і це були одні з умов нашого шляху до Європейського Союзу, нашої інтеграції в Європейський Союз. Це була одна з вимог ще багато років тому, після Революції Гідності, підписання асоціації, угоди про асоціацію з ЄС. І це була одна з вимог також отримання Україною фінансування вже зараз під час війни, бо, власне, міжнародні партнери нам надають надзвичайно величезну фінансову допомогу для того, щоб ми могли триматися, фінансувати всі свої державні видатки з державного бюджету, ті, які не покривають оборонні витрати, бо, власне, ті, які покривають оборонні витрати, це ми покриваємо з своїх надходжень, з податкових, митних надходжень до державного бюджету.
Так.
І суспільство абсолютно не погодилося з тим, що відбулося так.
Так. Пані Галино, і ще одне запитання, бо у нас трішки... Як ви вважаєте, чому так сталося? Чому це сталося саме зараз? І які в подальшому можуть бути від цього наслідки? Бо ви говорили, що зараз збираєте також підписи із народними депутатами. Якщо в разі ці підписи не візьмуть до уваги, чого далі очікувати українцям, якщо все ж таки цей закон далі буде підписаний?
Важко спрогнозувати, як далі можуть розвиватися події. Я все-таки маю надію, що ми зберемо відповідно 45 народних депутатів, зможемо подати подання до Конституційного суду і вже в судовому порядку добиватися того, щоб те голосування з порушенням тих процедур таки було визнано неконституційним і спробувати повернути ситуацію назад і повернути незалежність антикорупційних органів, зокрема НАБУ і САП. Направду маю велику надію і сподівання, що нам це вдасться. В той самий час також важлива думка суспільства, наскільки наполегливо воно суспільство буде озвучувати свою позицію і свої думки. І тут теж дуже важлива позиція влади, чи вона почує думку суспільства і чи не проігнорує. Бо дуже важливо, аби відбувався діалог між владою і суспільством. Зокрема, громадяни України дуже свідомі і в час війни дали надзвичайно великий карт-бланш для влади, зокрема, умовний мораторій на критику дій влади під час війни. І, на жаль, влада цим користується і користувалася вже неодноразово. І вчора десь було, напевно, був той момент, коли чаша переповнена, перейдено червоні лінії, і, попри все, громадяни вийшли і сказали свою позицію. І тим самим показали владі, що є червоні лінії, є межа, і влада не може дозволяти собі переходити червоні лінії.
Дякую, пані Галино. Дякую, що поділилися своїми думками. З нами на зв'язку у нашій студії Львівської мануфактури новин була народна депутатка Галина Васильченко, і ми слухали її думку та позицію стосовно скандального закону 12414.